Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot F M. З вами Ганна. І хочу вам показати колоду, огляд на яку мені захотілося зняти прям бігом, не дивлячись на тимчасову відсутність інтернету <laughs> вдома, виникли деякі проблеми. І не дивлячись на те, що я прихворіла і ще не до кінця одужала, от настільки одразу зайшла колода, одразу стала зрозумілою. І от попереднє відео, яке я знімала буквально вчора, зараз у мене загружається воно ще і буде ввечері сьогодні тільки відкрито. І от попереднє відео – це розпаковка цієї колоди. І я от буквально наступного дня вирішила одразу знімати на неї огляд. Так вона мені одразу стала чудово зрозумілою. Одразу запрацювала, і навіть я для себе вчора робила декілька розкладів на сімдесят вісім дверей таро, всім відомій, і дублювала ті ж запитання на ці, і навіть аркани дублювались, тобто там з чотирьох-шести карт, ну, шести карт, там чотири співпадали, там із серії такого, тобто навіть вона дублювала аркани за сімдесят вісім дверей один в один, це так дивно, коли таке відбувається. От, це таро дикої дитини. У мене версія AliExpress, що там з оригіналом поняття не маю, чи він є, скільки він коштує, кому цікавий оригінал, шукайте. Я якось от побачила цю колоду, вона мене покликала, в розпаковці вже пояснювала, що побачила оцього тигра і цю дівчину в обіймах тигра, і зрозуміла, що моє, бо тигр один з моїх тотемів, навіть це основний мій тотем. Тому, звісно, як я могла цю колоду не придбати. Єдине, що невеличко, невеличке таке було розчарування, коли я побачила, що колода зменшеного розміру, ну, оця звичайна зменшена репліка, тому що коштувала вона триста з чимось гривень, і м- я подумала за замовчуванням, що це дванадцять на сім, що це буде збільшена версія. І навіть я, коли побачила її вперше на AliExpress, я відкрила, і там в описі було, що це дванадцять на сім. А потім я по зображенню шукала і обирала там краще по ціні, і е, не уточнила, не подивилась щодо розмірів, і, ну, коротше, і замовила. Просто оці репліки мають дешевше коштувати. Я не знаю, чому вони такі, таку ціну поставили на неї. Але ладно вже, в принципі, і триста гривень не такі вже космічні гроші для колоди таро. Це і так бюджетна ціна, нехай буде, ні в якому разі це не псує, не зіпсує моєї роботи з колодою. То давайте дивитись. Ну, така от звичайна коробочка. ку ар-коду на коробці немає. І немає до неї гайду. Скоріш за все, немає його взагалі, тому що є отакий вкладиш. Але я вам скажу, що він тут і не потрібний. Якщо ви маєте уявлення про систему таро Райдера Уейта або Вейта, хто як говорить, то у вас не буде проблем з цією колодою. Ну і якщо у вас є хоча б краплинка уяви та інтуїції, то точно проблем не буде. Ну і, звісно, колода для любителів таро з тваринами, з природою, хто, в принципі, дружить з цими тваринно-природніми енергіями.
то вам зайде. Може і класно, що немає гайду, можна брати і працювати, да, не розбиратись там з авторськими значеннями, закрученими, накрученими. Отака от сорочка симпатична, ну така от, не, не напряжна, да? Легка для ока. ока. Зріз, може пофарбую, може ні. Просто тут такі різнокольорові карти, не хотілося б зіпсувати. Десь, десь обов'язково повилазить, так що не знаю. Тут немає ніякого покриття, це отакий картон, трохи мілований, чи як він називається. Карти тоненькі, але досить пружні, дуже рівна порізка, ідеальна. У мене є оригінали, де більш крива порізка, оця, де рамки з'їжджають і так далі. Тут всі рамки просто іде- ідеальні. Ну, тобто правильна всюди відстань. Ем, карти наси... ну, щодо друку, карти насичені, якість, ну я не скажу чітка, бо це акварель, ну вона в принципі розмита, але явно без погрішностей, без багів. Коротше, до якості претензій нема. Те, що тоненькі трохи карти, ну вони не те, щоб, ну, це, ну це не буде помітно в роботі, а тим паче в такому маленькому а, розмірі. А, так, зараз подивимось карти, трохи поміркуємо над кожною картою. Свої асоціації, свої думки по картам можете писати в коментарях. Я думаю, тут якби на асоціаціях теж буде багато зав'язано в цій колоді. І наприкінці традиційно зроблю загальний розклад по варіантах, щоб ви побачили одразу в роботі цю колоду. Ну і починаємо з шістки повітря. А, і ще я маю сказати, що масті тут називаються по стихіям, по класичним, ну, згідно до класичних відповідностей е, мастей в таро і стихій. Відповідно, мечі у нас повітря, е, пентаклі – земля, жезли – вогонь, стихія вогню і кубки – вода. Все інше тут класичне, і назви старших арканів, і так далі. І е, тому можу одразу сказати, що колода підійде для новачків, для тих, хто починає, ну, можливо, не в якості першої прямо, а в якості третьої, п'ятої. Ну, якщо ви тільки починаєте збирати колекцію, то цілком підійде. Розберетесь за класичними значеннями аж бігом. Е, от, і почнемо з шістки повітря. Шістка мечів в мене один з найулюбленіших арканів в системі Таро. І тут птахи е, летять, напевно, в теплі края на зимов'я, на зимовку, да, переміщаються стаєю. Може, до речі, буквально показувати оцей неологізм зимовки, коли люди, які працюють з дому, працюють дистанційно і, і погано переносять зиму е, в помірному кліматі, кліматі типу нашого, е, літять кудись у В'єтнам, у Малайзію, кудись в теплу країну, щоб перезимувати в теплій країні і не мерзнути тут. Я все життя про це мріяла, і щось ніяк не вдається. От я думаю, що може таке показувати. Ну, це так, мої асоціації. Двійка землі. Побачила цю карту, одразу в голові от прям виникла фраза «Висит груша, нельзя скушать». <laughs> Ну, от, думаю, відома багатьом. Вибачаю, що російською. От якось так. От тут непроста двійка землі або пентаклів. Я думаю, що людині не так просто буде визначитись і отримати бажане по цій карті.
Так, п'ятірка вогню досить агресивна. Маємо тут протистояння, тигренят, до речі. Ну, тут пом'якшує посил карти те, що вони маленькі, не, не дорослі тигри, але дивіться, який тут оскал, да? Ну, агресія все ж таки тут читається. Тому сварку, конфлікт, я думаю, легко навіть карта може показати. М- можливо, не критично, не до вбивства, да, <laughs> скажімо так, але конфлікт, суперечку якусь може показати. Десятка вогню. Ну, теж є важкість, є важкий груз, але що тут насторожує, що ще й палають, да, ці жезли. Тобто вони горять, не просто цей осел їх тягне, а от віслюк, віслюк, <laughs> вибачте, осел. Вибачаюсь за русизм. Тобто тут, я думаю, може бути елемент такого дедлайну, що мало того, що людина з, з, за, в запарі, да, так ще й дедлайн, ще й час не чекає, і все треба робити швидко. Лицар землі, ну такий неспішний, да, голова опущена в коня, ніхто нікуди не поспішає, але от мені якийсь тут ще сум трохи читається, да? І дитина якась задумалась, і кінь якийсь трохи сумний, так все гарно навкруги, чи вони не розуміють, куди їм рухатись, чи то куди хотіли, не, не вийшло. Ну, щось таке, треба дивитись, як буде програватись. Не дуже зрозуміла відлюдника, може, у вас будуть якісь думки, чому саме мавпа тут? От. Але він, може, тут процес еволюції, що мавпа вже прям в процесі трансмутації в людину, може таке щось. Але прям, да, сидить, ніби медитує. Так, дев'ятка жезлів важко, але це, здається, хто у нас? Рись? Щось таке, хижак якийсь. Важко, але рухається, гребе, гребе вгору. Буде, я думаю, перегукуватись зі значенням карти гора в Ленорман, в оракулі Ленорман. Тобто тут не перешкоди, ну, переш, тут не, є перешкода, але тут вже в процесі подолання цієї перешкоди. Бо є іноді дев'ятки жезлів, які от як обмеженість показують, кордони жорсткі там, да? То тут трохи не так. Ну, на сімці повітря у нас класично хитра лисиця, всі хоче намахати. На десятці води щаслива родина, щаслива сім'я кроликів, веселка, все класично, плюс-мінус. Так, на імператорі, господи, це хто у нас? Баран? <coughs> Овен, оцей <clears throat> впертий, гордий, ну, класично, в принципі. На башті просто падає лисиця і каміння сиплеться, можливо, тут землетрус, а можливо, вона просто оступилася, да, і каміння за нею летить. Ну, катастрофа, класично тут тільки що природна. Лелека у нас на помірності. Вже програлася як прив'язаність до рідного дому, до різного, до рідної оселі. І, можливо, це не зовсім типово, хоча, можливо, я просто про це ніколи не думала, не бачила тут схожості цих карт. Коротше, мені ця помірність дуже схожа на лелеку в Ленорман, знову ж таки. Ну, я люблю взагалі проводити паралелі <laughs> між арканами різних систем. От реально вона схожа на лелеку або аїста російську Ленорман. Хто знає Ленорман, ті зрозуміють.
Самка дельфіну з маленьким дельфинятком на королеві кубків. На четвірці е, землі білка в нас запаси робить, трохи жадібність тут читається. Е, так, на суді тут полювання. Тут хто це? Орел чи яструб? Намагається, хоче буде... А, чи це альбатрос, вибачаюсь, точно. Альбатрос збирається на рибу полювати. І рибі не так безпечно тут вистрибувати з води. Але, ну, доведеться, напевно. От не знаю, у кого, у кого які думки по цьому суду ще не програвався, то пишіть. Смерть досить класична для такої колоди, да? Гусінь перероджується в метелика. Це досить класичний сюжет, який я бачила вже у багатьох колодах. Так, мертва птаха на десятці повітря. Так смішно, я оговорилася на початку відео, що в мене проблеми з інтернетом, і в мене накрився роутер, і е, я там намагалася його перезавантажити, щось зробити, ресет робити, і все на світі. І потім вже на картах запитала, чи є сенс з ним довбатись, чи запрацює він. І вийшла оця десятка повітря. <laughs> Типу, ні, все, вмер. Аж смішно так стало. Так, це у нас хто? Касатка чи хто? Напишіть з, з цією штукою. От тут гайд би не завадив, хоча б зрозуміти, де яка тварина, або не всіх впізнала. Може, погуглити треба. Коротше, така риба на пажі води. Паж вогню. Це хто в нас? Ласка якась? Напишіть, хто впізнав. Олень на королі землі. Аж квітнуть роги в нього. Веселка така закольцована на колесі фортуни. Напевно, натякає на циклічність різних періодів. Да? Ну, переможець такий в віночку, кінь на шістці вогню. Успішний, да? Щось вдалося. Павлін на дев'ятці пентаклів. Ну, теж досить класично. Самозакоханий, самовпевнений, самодостатній і дуже гарний. Четвірка вогню або жезлів відтворює уейтівський сюжет, да, навіть оці палки, жезли. І вісімка повітря, в принципі, теж класична. Яструб тут, як оце, напевно, вже яструб. Зав'язані очі, да. Колісниця з кіньми. Класно, що кінь чорний і білий, тобто частину символіки зберегли. Отут вже потасовка не на життя, а на смерть, на п'ятірці повітря. Да? Зчепилися прям птахи, пір'я летить. Е, от лицар е, вогню вже, на відміну від лицаря пентаклів, досить динамічний, скаче, прям на диби, да? Кінь стоїть. Може, зміна напрямку ще програватись по цій карті. Двійка. На двійці повітря лисиця з зав'язаними очима прислухається до цих птахів, і, але не бачить їх і не розуміє, да, до кого з цих, до якого з цих птахів краще прислухатись. Дуже схожа двійка а, мечів в котячому таро.
Ой, зараз покажу. От в цій колоді Mystic Cat Tarot, до речі, огляд, на яку я ще не знімала, але обов'язково зніму. От, от. Правда, він тут з відкритими очима, цей котик, але теж зліва птах, і прям програвалась так багато разів ця карта. Птах зліва, птах справа, і говорять протилежне, і він такий не знає, до кого з них прислухатись. Напишіть, чи хочете ви огляд на цю колоду. Бо якось я знімала, знімала на котячі, і вже побачила, що почали перегляди падати, і зрозуміла, що я вже просто дістала всіх, набридла всім <laughs> з цими котячими колодами. Так от тут схоже. Тут лисиця ця, напевно, намагається зрозуміти, а до кого з птахів, з птахів їй краще прислухатись, і не розуміє, і вона їх не бачить, і один тягне вліво, інший вправо, і незрозуміло куди, і важко зробити вибір. Щось таке, що, в принципі, досить класично. Мурахи у нас працелюбні на трійці землі. Уроборос, тобто змій, який кусає власне, власний хвіст, який є знаком безкінечності на аркані світ, що, в принципі, показує як різні цикли. Один цикл закінчується, одразу починається інший, і що там, де кінець, там і початок. Ну, це якщо глобально, грати, напевно, буде по-різному. Косміч, космічна така, одразу згадується мені, коли бачу такі аркани, моя космічна, ти така ніжна. Люди мого покоління, думаю, згадають цю пісню. Так от, космічна, абсолютно тут сімка води або сімка кубків може показувати таке, а, ти просто космос. Ну, мені здається, може грати досить позитивно. Різноманіттям, захопленістю, захватом якимсь. Ну, якщо, наприклад, буде показувати почуття нового знайомого, да, до, до жінки. Так, на пажі землі кошеня знайомиться, пізнає світ, знайомиться, нюхає квіточку. Так, до речі, я на цього слона чомусь не звернула увагу, уваги, який він красивий. Але треба сказати, що вся колода, ну мені вона неймовірно красива. Я навіть такий формат відео зробила наближений, щоб ви роздивились цю красу. На Ієрофанті у нас отакий от слон е- з цим татуюванням хною чи чим розмальований клас. Думаю, що може показувати вагомість, коли людина прям слон в своїй сфері. Або як зараз полюбляють писати адміни телеграм-каналів, о, наші слони, хто там на збори донатить по десять, по п'ятнадцять тисяч гривень і більше. О, такий слон. Да? Тобто тут, ну, духовність тут, звісно, читається, слон у нас асоціюється з індуїзмом, да? З кармологією, багато з чим. От, з божеством Ганеша, наприклад. Ну, такий глибокий, да, слон, але може і показувати не про духовність, от як слон в своїй сфері, да, авторитет. О, так.
На лицарі кубків дитина купається з конем, прям купається в емоціях. Ой, закохані сподобались. Ну, я вже неодноразово казала в своїх оглядах, що я люблю парних закоханих, без трійничків, без чотирьохкутників або квадратів. От, да. А цікаво вже програлася ця карта. Робила коротенький розклад своєму постійному клієнту. Питання було по здоров'ю, і чітко ці закохані показали парний орган, як я одразу зрозуміла, в його випадку це були нирки, і що одна хвора, одна здоровіша. Що, в принципі, захворювання парного органу, що один з парних органів працює недостатньо добре. Ну, там нічого критичного, на щастя. Так, аж прям так. Ну, трійка мечів досить класична. Е, розквітає бутон троянди, здається, на тузі землі або пентаклів. Тобто може програтись конкретно таким розквітом. Е, маг на магу ворон. Є елементи стихій перед ним. Ну, думаю, класично буде грати. Вісімка кубків теж відтворює досить класичний оетівський сюжет. На тузі е, мечів або повітря в даній колоді, буквально народження, да, вилуплюється пташеня з яйця. Теж буде, думаю, цим акцентом і грати. На трійці е, води дельфіни радіють життю. Ой, дуже цікаво програлася вже ця четвірка води, як от е, лю-, показала людину, що вона прив'язана до рідних місць, до рідного болота. Така от. Їй комфортно в своєму болоті. Воно може бути об'єктивно і некомфортним, і, е, можливо, цій лягушці треба вже перетворюватись на царівну і рухатись далі, але не може вона, бо прив'язана до свого болота. <laughs> Якась така історія, воно може бути, буде і по-різному грати, якось багатогранно. Е, так, п'ятірка води. На п'ятірці води дівчина, яка дивиться от на дохлу рибу, да, щось відбулося, ця е, дохла риба валяється на березі. І не бачить, що ще й живі рибки залишились, що не все втрачено. Ну, класика жанру. Кажан на повішеному, це теж я таке бачила в якійсь колоді. Оце мені одразу сподобалося, папуга на пажі мечів повітря. Урожай тримає в руках дів... жінка, схожа на Єву, е, на шість землі, що класично є. Да? Е, бонус, бонус отримала. Десятка землі теж родина, бобрів, здається, чи це ведмедики якісь, ведмедики. Задоволені дуже, бо, бо вродили якісь ягоди, фрукти, буде що поїсти. Так, місяць. Тут молодий, здається, да? З цього боку. Ну да, це, це, це росте, місяць росте. Може, до речі, досить позитивно грати цей місяць. Вчора мені буквально показав, що людина в стані алкогольного сп'яніння була. Там на одне <laughs> запитання довго розказувати. П'ятірка землі, така досить нерадісна, як на мене. Ой, дзвонять мені, скину, вибачаюсь. Досить нерадісна, бо це оленятко нещасне таке йде, а дерева попиляли, нема дерев.
І він такий, що це за ліс, а що з моїм домом стало? Може програти з буквальними втратами по типу, не дай Боже, звісно, дім зруйновано в результаті пожежі, не знаю, ракета прилетіла. Отакою руйнацією прям може грати, мені здається. Ну, будемо дивитися, як буде грати. А може і картинками оракульно показувати. Оце нещасненький такий стан людини. Да? Так, тут кит, здається, да? На королі води. Оленятко з мамою на королеві землі, вибачте, або пентаклів, материнство, да, зображено теж. І турбота, піклування, і все таке інше. На четвірці, <laughs> ай, повітря, сподобалася вона мені тут. Цей ленивець, чи це коала? Коала, коала, напевно, така лінива, спить собі. Ну, приємна четвірка мечів, що тут скажеш. Сімка вогню, такий спротив, бажання захищатись тут показує, да, оцей їжачок прям голки повипускав. Так, на юстиції оцей, а, а, аналогія класичного сюжету з єгипетської міфології, да. І дивіться, тут пір'я переважає, правда переважає, скільки тут каміння, і пір'їнка тут іде перекос у бік пір'їнки. Правда все одно вилізе, вийде назовні і перевісить, і переможе. Так, туз жезлів тут. Дитина з факелом якась первобутна. Ой, ну нереально красивий тут диявол, як на мене. Павутиння, павуки, такий нарцисизм прям тут читається, сплести це павутиння, щоб ти як муха в нього потрапив і все, і не зміг вибратись. Так, королева вогню тут пума, сильна, агресивна, небезпечна, енергійна. Ну, мудра сова, ну хто ж тут ще міг бути на королеві повітря? Звісно, сова, як мудрість, розум, інтелект. Лаян тут на королі вогню, цар зверей, зверів, тварин, цар тварин, закохані лебіді на двійці води, така ж схожа, точніше, двійка кубків, таро хриза, хризаліди. Була в мене колись, може знов придбаю. Е, так, двійка вогню. Горить бажанням тут ця рись, чи хто це в плямках. Горить бажанням діяти і визначається з напрямком. Добре. Зірка. Ой, не подобається мені, що вона тут по пояс у воді. Є в мене схожа зірка, але вона там повністю у воді. Дуже емоційно може програватись, особливо коли в мінус зворотною стороною аркану. З невірою, прям депресією може глибокою грати, ну, якщо навпаки її читати. Так, туз води, водоспад і пташ, пташеня якийсь, горобець. Може напитись досхочу. Так, король. От, оце не знаю, що за птах, важко сказати. Хто, хто, хто впізнав, напишіть. Король повітря.
Сонце відтворює теж класичний сюжет Райдера Уейта, дитина на коні. Сім, на сімці землі, напевно, людина дочекалась, нарешті вони дозріли, мої плоди, тобто в позитив так читається. Дев'ятка кубків, вся якась замріяна у рибках. Не знаю, якийсь не зовсім адекватний стан мені читається, до речі, по ній, але будемо дивитися, як буде грати. Жриця, це хто? Сова, теж мудра інтуїція. Так, бджолки на вісімці землі трудяться, класика жанру теж. Оце я не зрозуміла, що за тваринка на дев'ятці е, повітря, але вже зрозуміла, що схоже на місяць грає, дуже схоже. Теж може показувати, що людина під дією речовин якихось і так далі. Так, імператриця корова. <laughs> Ото прикольно буде грати, коли в розкладі на трикутник покаже дружину. <laughs> Вибачте. Всі дружини світу, вибачте мене. Ну, я просто уявила, як вона смішно може програватися. Ладно. Або навіть не дружину, а навпаки коханку. Ну, ви зрозуміли, якусь корову може показати. Так, лицар мечів прям ви, ви, вище хмар летить сміливо, сміливість тут така читається, впевненість в своїх діях. Ой, ну, звісно, насилля, оце однозначно мій улюблений аркан тут. Тут така сила підтримуюча, да, що завжди за тобою є сили, навіть якщо ти десь зламався, спасував, то завжди є сили, які, які тебе в складний момент підтримують. Ну, щось таке підтримуюче. Я думаю, це от карта допоміжних практиків, психологів, езотериків, магів, всіх можливих. О, це от прям ми. Цей зорепад на вісімці вогню або жезлів, дуже красиво, сподобалась карта. Якесь теж пташеня випало чи вилетіло з гнізда, незрозуміло, на блазні. Кролики чи то купаються, чи то п'ють на шістці води, думаю, гратиме класично темою минулого дитинства, ностальгії і так далі і тому подібне. І е, на трійці е, жезлів, от мені прям тут іде думка, ну, типу, будемо подивитись, подивимось, як буде. Не будемо робити поспішних висновків, от щось таке. І зараз запитаємо в колоди, про що вона хоче з вами, з нами поговорити. Щоб ми побачили, як вона прекрасно говорить, яка в неї мова, на чому вона акцентує і так далі, і тому подібне. Я стала в таких оглядах питати в колоди, от про, про що вона сама хоче загальний розклад. І в рамках карти, яка виходить, я вигадую тему. Так, ну давайте, про що? Вау, оця красивенна вісімка. Ну, для мене, от мені перше, що прийшло тут на думку, тема здійснення бажань, да, от бажання, які здійснюються, здійснюються або не здійснюються. І враження в мене по цій карті, що на вас якраз насувається, на тих, хто подивиться це відео, насувається зорепад здійснення бажань. Тому ми так і зробимо. Ми зробимо розклад на Чотири варіанти, і приблизно е, я постараюсь читати вам, за яких умов, коли і як здійсниться це бажання. І зараз я викладу чотири варіанти, і ви зможете на кожний загадати різні бажання. І я в таких розкладаннях наприкінці оглядів тайм-код не прописую, тому є сенс дивитись все і дивитись, як відповідає колода, і заразом собі якісь підказки отримати, загадавши щось на кожний варіант. Принцип такий, а хоче, хочете промотуйте <laughs> до свого одного єдиного варіанту. Так, варіант перший, варіант другий, варіант третій, варіант четвертий. Коли і як здійсниться це бажання? Ну, можливо, в якихось варіантах вийде, що і не здійсниться ні- ніколи. Ну, бувають бажання, яким не треба здійснятись, або які не можуть здійснитись. Я ж не знаю, що ви тут нас загадуєте. <laughs> От, можете натиснути паузу і на кожну карту щось собі загадати. А я почну з дна колоди, і тут вже от читається якийсь конфлікт інтересів, що ваші бажання тут конфліктують з, інтер... конфліктують з інтересами інших людей, груп людей і так далі. І в цьому може бути одна проблема для всіх варіантів, плюс до всього, що тут вийде. Поїхали. Варіант перший, думаю, в принципі, всі визначились, що тут у нас. О, у вас це бажання здійсниться дуже швидко, раптово, неочікувано, неочікувано і навіть в такий спосіб, що ви не чекаєте. Чи то бажане прийде там, від людини, від якої ви не чекали, чи то з такого, гроші прийдуть там з якогось неочікуваного джерела, і ви навіть не підозрюєте, що воно там є для вас. Отут прям раптом, тут прям на голову звалиться, можливо, в когось взагалі на днях, в когось в найближчі тижні, ну, залежить від глобальності і масштабу бажання. Ну, нехай так і буде. Тут прям бабах і різко. Єдине, що, це ж лицар е, жезлів, да, вогню. Тут може статися так, що ви собі бачили одне, а по факту воно буде зовсім інакше, і як би тут не було, ну, можливо, не у всіх, в деяких з вас, як би тут не було історії, що бійся своїх бажань, вони, вони здійснюються, да? В когось і так може програтись, ну, розкажете мені, якщо не забудете. Варіант другий, що тут? Ой, тут буде дуже важко здійснитись вашому бажанню. І основна проблема тут в тому, що ви всередині себе насправді не вірите, що воно може здійснитись. Тут ваші установки обмежуючі, заважають йому здійснитись. Можливо, ця картина зміниться, якщо ви попрацюєте зі своїми установками, зі своїм мисленням, попроговорюєте якісь маніфестації, афірмації, установки. Тут треба працювати зі своєю головою. Бо поки ви не бачите це десь в глибині душі, не бачите це як реальне, воно не здійсниться. Тут, на жаль, отак другий варіант. Поїхали далі. Варіант третій.
Тут ж вже в процесі. Тут вже зерно насіння впало, проросло і, е, має, і все починає розквітати. Тут прям такий розквіт на вас чекає от в цій сфері життя, якої стосується загадане бажання, загадане питання. Тут прекрасно, тут, тут невідворотно воно здійсниться, і навіть воно вже почало здійснюватись. Отак тут якось третій варіант. І четвертий, нарешті, що тут? А тут взагалі враження, що люди, ну, принаймні якась частина людей загадали вже здійснене бажання. Ну, або якась людина, яка дуже вас любить, дуже про вас піклується, здійснить його для вас, щоб вас порадувати. Наприклад, тут, якщо ви конкретну річ якусь загадали, вам можуть її подарувати. Хтось тут допоможе, прям з чиїхось рук прийде здійснення бажання. І руки це будуть дуже вас люблячі, і руки, і серце, і очі. Ну, от якось так. Багатьом дійсно родина подарує здійснення мрії, кохана людина, мати, батько і так далі. Ну, тут більш мати, звісно, це ж королева кубків. Кохана жінка, да, якщо ви чоловік. Якась тут така історія. Буду дуже вдячна за ваш зворотний зв'язок по кожному з варіантів. Пропонуйте теми для ворожіння, для розкладань, теми для відео. Рада будь-якій вашій активності. Залишайтесь тут, якщо цікаво. А я вам дякую за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.